Доброго ранку! А давай ми з тобою привітаємося. Чок, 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 чок. Дуже спритний павучок. Павутинку швидко сплів, павучиху запросив. Ти приходь до мене в хату, будем разом чаювати. Так, у нас зараз пора року осінь. І вже листочки осипаються, і дощики часто йдуть, і трішечки грустно, да? Але все, все одно нам осінь дарує ще теплі деньки, але ми сьогодні з тобою намалюємо ось таке деревце і ось такі тучки. Але ми не деревце з тучками намалюємо, а листочки і крапельки. Пробуємо з тобою намалювати ватними паличками. Спочатку ми намалюємо з тобою крапельки дощові. Ось такі у нас крапельки виходять, так? І тут. А можна ще й пальчиком намалювати. Зараз я покажу. Можна ще й ось отак ось добавити, да, крапельки нам. Пальчиком. Ось, ось такі у нас виходять гарні крапельки. А ми ще намалюємо різнокольорові листочки. Теж можна паличкою намалювати. А якого вони кольору бувають? Так, помаранчевого. Ось ось такі у нас крапельки виходять, так? А ще якого кольору? Так, жовті у нас бувають крапельки, листочки. І ще, а ще якого кольору? Так, зелені теж бувають, тому що не всі листочки у нас співають жовтіти або зеленіти, але ще залишаються зелені, так, і зелені листочки. Але ми можемо ще й пальчиком намалювати. Те ж саме, як і крапельки. Ось отакі листочки.
А ще якого кольору у нас бувають листочки? Так, ще бувають листочки червоні. Ось ми ще червоні листочки намалюємо. Теж можна пальчиком намалювати. І червоні листочки. Ось такі ось. І будуть у нас різнокольорові гарненькі листочки. А яка це осінь? Так, це золота осінь. З дуже яркими і гарними листочками. Але у нас ще що листочки опадають. Так, ми ще намалюємо, що у нас листочки падають з дерев. Да? Вони хоч і різнокольорові, але вони осипаються.